Я вітаю всіх. Це наш храм в селі Лошкарівка. Ми тут служимо богослужіння. І, напевне, комусь буде цікаво, і, до речі кажучи, мене іноді так питають: а батюшка, а що у вас там з будівництвом храму, що ви там зараз робите? Ну, в зв'язку з тим, що почалася війна, ми трішечки такі масштабні будівничі роботи призупинили. Ну, і за того, що трішечки фінансів не вистачає. Ну, і сама війна, як такова, вона трішечки все зупинила. Адже тут роботи, знову-таки, тут дуже багато. Нам треба і зробити нормальну систему опалення, бо це вона така тимчасова, кустарна, зліпили з чого. Все, що було, таку примітивну батарею. Треба зробити так, щоб воно все було так, як треба, і красиво. Треба стіни пофарбувати, треба і фасадом також зайнятися. Там треба і утеплення зробити фасаду, і пошпаклювати, пофарбувати. Тобто тут дуже-дуже багато всього. Але от таке от масове ми будемо робити вже, напевне, коли війна закінчиться. Іконостас треба зробити. Бачите, ми вже служимо вже 3 роки, вже 4, четвертий пішов, да, без іконостасу. Я вже так звик, що мені вже якось іконостас здається чимось таким незвичним. Ну, напевне, треба буде його зробити. Ну і в цій кімнаточці у нас це така сповідальня. Ми тут, бачите, двері треба поставити. У нас тут замість дверей така целофанка, щоб звідсіля тепло не виходило. Ми тут п'ємо чай. Ми по суботах збираємося тут і читаємо Священне Писання, читаємо Євангеліє і п'ємо чай. Це у нас такий столик. Але ось тут треба зробити підлогу. Тут покладений вже утеплитель, але треба зробити бетонну стяжку і покласти лінолеум. Тобто ми, дай Боже сил, зробимо в цьому році в цій кімнаті порядочок. Але от не дивлячись ні на що, ми все-таки вирішили трудитися. І зараз ми доводимо до розуму, <laughs> якби дороблюємо такі сходи на хор, там, де наші хористи співають. Тому що ми сам каркас зробили, зварили його дуже давно, але ніяк не могли пофарбувати, ніяк не могли закріпити оці сходинки. Бачите, ото вони пофарбовані лежать. То зараз ці сходи вони фарбуються отаким кольором. Трішечки залишилося ще трішки дофарбувати. І потім будуть кріпитися оці сходи, щоб вже можна було комфортно і безпечно нашим хористам підніматися туди на другий поверх і звідтіля співати церковні пісні. Ой, вибачаюсь, чуть телефон не впав. Тому, да, оце ми вже зараз зайнялися. Туди йде ціле море фарби. Ціле море фарби. Ціле море грошей. <laughs> Да, яких завжди не вистачає. Да, там уже наші баночки тут є. Пусті, полупусті. Ми не сидимо на місці. Звичайно, цю кімнатку також треба привести до ладу. Ми тут положили сюди лінолеум, але треба тут плитку покласти. З часом зробилося так, що наші вхідні двері трішечки, трішечки засумували. Бачите, вони трішечки так і колір свій втратили. Тут якісь нюанси вже з'явилися такі негарні. Тому ці двері також ми будемо фарбувати. Бо от як тільки ми там, бачите, треба кое-що підшпаклювати. Бо ці двері ми ще не фарбували з часів, коли ми побудували цей притвор, навіть ще коли не було цих сходинок. А вже двері ми поставили, хтось прийшов і нам тут поціпив об'яву. Я вже не пам'ятаю, що там рекламували. Ми цю об'яву як могли зідрали, але остав залишився. Тому зараз ми будемо цю всю краску обдирати, щоб уже його нормально пофарбувати, щоб було гарненько. Бачите, сьогодні така погода прекрасна, тепло. Завтра в нас буде соборування, буде таїнство соборування звершуватися в нашому храмі. І от, здавалося б, такі дрібниці, але багато, багато дуже йде коштів на це все. Хто буде мати бажання, будь ласка, можете нам допомогти. Це що стосується храму. Так, а зараз ми перенеслися На в'їзд села Лошкарівки. Це ми тут стоїмо, і тут у нас встановлений ось такий хрест. На жаль, з роками він трішечки також прийшов в таку, от, можна сказати, такий плачевний стан. Тому він потребує оновлення, тому ми його будемо фарбувати. Фарбу ми вже трішечки закупили. Треба його от привести до ладу. Це у нас такий ставочок гарненький біля Лошкарівки. Тут відпочивають наші місцеві люди. Тут дуже гарно. Навіть тут риба є. Ось такий хрест при в'їзді. Там це вже наше село. Зараз ми перемістимося в іншу локацію, там, де також встановлений такий хрест, який також треба трішечки доводити до ладу. На жаль, за ці роки, скільки він є, він уже і падав із-за того, що, ну, метал він має свойство таке з часом трішечки приходити в такий плачебний стан. Ну, було таке, що і допомагали, в тому числі цьому хресту впасти. Якісь недобрі люди. Ну, а добрі люди потім, звичайно, це все ставили на місце. Оце свіжі шви, тут варилося воно. Тепер його треба пофарбувати так, щоб воно мало гарненький вигляд. Так, а зараз ми перенеслися в інший куточок Лошкарівки. Це з іншого боку, при в'їзді в село. Туди, якщо їхати там Сорочина, у нас стоїть також такий самий хрест, який також потребує того, щоб його трішечки пофарбували, щоб воно було гарненько. То ми плануємо це робити. Тому, хто бажає долучитися до цієї справи, реквізити я залишу в описі під відео. Тому, будь ласка, можете нам допомогти. Бо так думалося, що там одна баночка фарби, ще одна баночка фарби, і все добре. Ага, там як пішли ті баночки фарби і на ті сходинки, і, я думаю, дуже багато фарби піде на хрести. І ціни, на превеликий жаль, вони не радують з кожним роком. Якось воно все дорожче, все й дорожче. Тому буде бажання, приєднуйтесь. А сьогодні така гарна погода. Весна все-таки. Але по прогнозу <laughs> обіцяють ще холод. Ой, ну нічого. Всяка погода від Бога є благодать. Всім гарного дня, нехай у всіх буде все добре.